Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Готуючись зустріти Різдво Христове, дорогі браті і сестри, нам корисно ще раз чітко для себе нагадати і усвідомити, що ми збираємося святкувати: міф чи історичну подію, яка реально відбулася в конкретному історичному часі, в конкретній географічній точці. Вперше достовірність існування Ісуса Христа як історичної особи була поставлена під сумнів так званими просвітителями у XVIII столітті, зокрема французьким філософом і поетом Вольтером, а пізніше школою німецьких філософів Бауера і Штрауса, які стверджували, що Ісус Христос – це міф. Це несправедливе вчення взяли на озброєння атеїсти, які переконували цілі покоління, що ніякого Христа в історії не існувало. Так звані просвітителі, а пізніше атеїсти, відкинули можливість чуда, а оскільки Ісус Христос творив чудеса, то, виходить, його зовсім, мовляв, не існувало в історії. Такою була логіка атеїстів. Насправді до XVIII століття не виникало навіть питання про те, що Ісус Христос є історичною особою. З самого початку християнство мало багато ворогів як серед іудеїв, так і серед язичників, але ні у кого з них не виникало сумніву, що Ісус Христос жив на землі. Іудеї відкинули Ісуса Христа як Месію. Вони за це і розіп'яли Його. Але ніхто із них не казав, що Ісуса, сина Теслі Іосифа, не існувало. Так само і язичники, які на чолі з римськими імператорами гнали християн, відкидали віру в розп'ятого Бога, але не заперечували, що Ісус Христос існував. Християнські апологети перших трьох віків вели полеміку на захист християнства, однак в інших творах немає доказів історичності Ісуса Христа, бо в цьому не було жодної потреби. Не тільки християни, але й їх вороги знали, що Ісус Христос жив на землі. Які ж історичні свідчення, крім Євангелій та інших книг Нового Заповіту, існують на підтвердження історичності Ісуса Христа? Насамперед, треба назвати твори <clears throat> історика Світонія, який жив з 70 до 121 року нової ери. Описуючи життя римських імператорів, він <clears throat> Таке писав про Клавдія. Цитата. «Він, Клавдій, вигнав із Рима іудеїв, які через Христа постійно чинили заворушення». Цей історик не відрізняв нової релігії від іудейської, з якої нова релігія вийшла, але він чітко свідчить, що ім'я Христа викликало сильний рух поміж іудеями. Інше свідчення знаходимо у римського історика Тацита, який народився у 54 році нової ери. У своєму літописі він згадує про перші гоніння християн за імператора Нерона у 64 році і, зокрема, пише, цитата, «Винний у назві християн Христос. Він був страчений за царювання Тіверія прокуратором Понтієм Пилатом». Достовірність Ісуса Христа стверджує також іудейський історик Іосиф Флавій. Він народився у 37 році нової ери в Єрусалимі. Деякий час був римським намісником у Галилеї, пізніше – юдейським полководцем. Після зруйнування Єрусалима, користуючись прихильністю римського імператора Тіта, Іосиф Флавій переселився в Рим і написав іудейську історію. В цій книзі він розповідає і про Ісуса Христа. Треба згадати засновника ісламу Магомета, який у своєму Корані свідчить про Христа та його чуда. Послідовники ісламу визнають Ісуса Христа пророком і цим самим підтверджують його історичність. Найбільш яскравими документами про історичність Ісуса Христа є свідчення євангелістів і століття всієї історії християнства. Християнство є найбільшим доказом того, що Ісус Христос справді жив на землі. Бо хто буде вмирати за того, хто не існував і не існує? Все життя християн, вся християнська культура, духовна і матеріальна, переконують нас у тому, що Господь наш Ісус Христос справді народився, жив на землі і є історичною особою. Завжди пам'ятаймо, що першими, які сумнівалися і піддавали сумніву чудо, були, наприклад, чудо Воскресіння, були самі ж апостоли. Яскравий приклад апостола Фоми. Він чітко казав: «Поки не побачу, не торкнусь його ран, не іму віри, не буду вірити». Христос сам йому явився і каже: «Фомо, принеси перст свій, вложи в руку, подивись на мої руки, вложи в ребра мої, не будь неверен, но верен». І Фома, доторкнувшись до Христа, каже: «Господь мій і Бог мій». Якби цього не було, невже б він своєю кров'ю засвідчив істинність християнства? А всі апостоли, крім Іоанна Богослова, були замучені за Христа.
Значить, вони постраждали за те, що бачили їхні очі, в чому вони були впевнені. Будемо ж, браття і сестри, і ми любити Бога всім серцем, шанувати Його святую церкву. Амінь.